Понад 3000 об'єктів культури та архітектури внаслідок військових дій знищені в Україні. Про це під час візиту на Донеччину повідомив міністр культури Олександр Ткаченко.
Це переважно бібліотеки, клуби, але так само є і пам'ятки культури. Але тут, в першу чергу, щоб зрозуміти потреби продовження життя, в тому числі в культурній сфері, яка має підтримувати людей. Назбираємо інформацію, будемо робити висновки. В уряді створено штаб відновлення, в тому числі є окремий розділ, який стосується, власне, культурних об'єктів, культурної спадщини, об'єктів культури. Я радий, що після певних дискусій нам вдалося довести, що все ж таки це важлива складова того, за що ми воюємо, так що буде.
На Донеччині Ткаченко відвідав заклади культури Краматорська та Костянтинівка. Школи мистецтв відвідує лише 5% дітей в області.
До війни в нас працювало 49 шкіл мистецтв, навчалося більше 12 тисяч дітей. На сьогоднішній день відновили свою роботу онлайн, це 25 шкіл мистецтв і навчається 5 тисяч дітей.